дванадцять, шістнадцять,
п'ятнадцять,
тринадцять, п'ятнадцять, бурячок десять, а така картопля шістнадцять.
п'ятнадцять,
На борщовий набір ціни стабільні. п'ятнадцять, цибуля дванадцять, тринадцять.
По десять багато треба.
Шикардос з Херсонщини приїхав, а що по цінах? Крупний сорок п'ять, а солірос, да? Це ж
Солероса Аленка отдыхает, это новые сорта.
нове, тридцять вісім гривень. Да, він, він плотний, червоний і такий невеличкий, як треба, якраз у баночку.
Стержня немає і розламується він сахар.
Ой, уже сіль тут стоїть саме-саме з вітамінкою. Добре, повіримо, дякую. Добрий ранок.
Добрий.
Що там, зник вже огірочок?
Так.
Ха. Замість огірка сьогодні помідори. А що було з огірком?
п'ятдесят п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять, це нова посадка, да? А що по...
п'ятдесят старих.
п'ятдесят?
п'ятдесят старих, п'ятдесят п'ять нових.
Зрозуміло. А що таке, такий помідорчик?
тридцять вісім, шістдесят і шістдесят п'ять.
Ага, дякую. А скажете ваші помідорчики в яку ціну? Сьогодні ринок завалений помідорами на консервацію, будь-який калібр, будь-який калібр, колір, смак і ціни також різні. Помідори вже якої хочеш на консервацію. А в яку ціну, підкажи? Оце п'ятдесят, да?
сімдесят і шістдесят.
Оце, оце сімдесят, да? сімдесят і оця штучка шістдесят. А такий стандарт? двадцять п'ять, дякую. Отакий червоний стандарт п'ятдесят три, кумато
сімдесят вісім,
сімдесят вісім і отакий рожевий шістдесят.
шістдесят.
Дякую. <laughs> То скажіть, вже по...
Я ж вас кожен день дивлюсь.
вже, вже, вже пора брати на, на закатку?
Звісно, пора. Ціна хороша, вони далі будуть дорожче. Якраз момент такий, що зараз треба брати, і хто хоче на зиму запастися.
Прислу... Да. Прислухайтеся до, до поради, треба пора саме брати. О, а це ж ця штучка, як вона називається? А, як як?
Полічина.
Полічина, о, яку ціну?
сорок гривень.
сорок гривень. Та Тернопіль, да. І яка ціна?
п'ятдесят гривень на сьогоднішній день огірочок.
А, все знову полетіло в ціні, да?
Ровенський шістдесят, Тернопільський п'ятдесят.
А така?
Така сімдесят, носик.
сім. Угу, дякую. Ось такий корнішончик на консервацію. Скільки? сімдесят гривень, дивіться, от який. Бранок, а що у вас вже огірочки якісь по п'ятдесят? А що це звідки? Звідки? Каліновка. Це пекіночка. тридцять і червонокачанна? двадцять п'ять. п'ятдесят гривень брокколі. Почому кукурузка? дванадцять. Добранок, а у вас кукурузка?
Десяточка. Ну, торгуйся і до дев'яти гривень. Ранок.
Добре, ранок.
Розказуйте, що у вас сьогодні.
Що по цінах?
Да.
Цвітна така тридцять п'ять, е, перчик шістдесят, біла зірочка сорок, е, сімдесят жовтий і п'ятдесят зелений.
Да. Дякую. Знову ви привезли якийсь офігенний товар.
Сильно гарний одеський е, сорок гривень.
Ага.
Такий стаканчик тридцять три гривні.
Е,
Якщо на е, гурт такий більший, п'ять-шість ящиків, тридцять гривень.
ага, дякую.
І, та- і такий перчик двадцять вісім.
А.
І такий, е, дивіться, жовтий помидор п'ятдесят п'ять гривень, п'ятдесят п'ять.
Ага. А картопля ж теж ваша, да?
Картопля рожева двадцять, да, а ця сімнадцять.
Ага, оця двадцять.
Це новий сорт Константа.
Ага.
Казали, гордість агрономії.
<laughs> Дякую. Ага, НС десять гривень, а стандартний вісімнадцять. Баклажанчик ваш? Теж вісімнадцять, дякую. Геркулес шістдесят, жовтий сімдесят, баклажанчик. М, а капі шістдесят. А такі гірки? двісті п'ятдесят, дякую.